Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Хочу подякувати усім за перегляди, підписки, коментарі. Поділюсь сьогодні рецептом приготування на зиму салату із зелених помідор. Це перевірений роками рецепт. Для цього мені знадобиться перець солодкий, я його вже порізала, зелень, петрушка і кріп теж порізала. Помідори зелені. Нам подобається, коли такий салат ми робимо ось із таких ось зелених помідор. Отакі бурі нам, ну, не подобаються в салаті, вони м'які стають. Помідори в мене маленькі, бо це чері, це рожеве чері, тут червоний сорт, але дрібні. Ще мені знадобиться часник, я його вже подрібнила, гострий перчик. Я почистила, порізала, прибрала зернятка, бо він дуже гострий, оцет, олійка, цукор і сіль. Зараз я усі продукти відправляю у кастрюлю. Усі пропорції будуть написані під відео. Цей салат ми робили завжди із розрахунку на десять кілограм зелених помідор. В мене тут кілограм, у десятеро менше. І зараз я усе це перемішаю і залишу на тридцять-сорок хвилин, щоб овочі дали свій сік. Якщо помідори крупні, то нарізати їх можна на чотири, на шість, на вісім частин. У мене помідори не крупні, тому я нарізала на дві, максимум три частинки. Салат постояв тридцять хвилин, я увімкнула вогонь і зараз доведу до кипіння. Після кипіння проварю п'ять хвилин і потім буду розкладати по баночках стерилізованих. Розкладаю салат у стерилізовані баночки. І зараз я буду стерилізувати. У мене вийшло три півлітрові баночки. Я дуже щільно укладала салат. У кастрюльку я налила води, поклала серветку. І після закипання буду стерилізувати півлітрові баночки десять хвилин. Салат постерилізувала, достаю і закручую баночки.
Ось такий салат виходить, стільки рідини. Баночки перевертаю і укутую до повного охолодження.